Привіт, друзі! Сьогодні ми відкриємо справжній скарб для всіх шанувальників дронів і крутої техніки. У нас на огляді новенький DJI Mavic Pro. Дрон, який вразив увесь світ своїми можливостями. Що ж, готові дізнатися, чим же він такий крутий? Сідайте зручніше і починаємо. Друзі, якщо ви любите знімати з висоти або завжди хотіли спробувати себе в аерозйомці, то DJI Mavic 3 Pro – це саме той гаджет, який може змінити все. Ну що ж, подивимось, що йде в комплекті та наскільки ця модель відповідає своїй репутації. Перший погляд на коробку вже дає зрозуміти, що перед нами преміальний продукт. Тут усе продумано до дрібниць: якісний друк, чіткі зображення продукту та перелік ключових характеристик. DJI завжди виділяються своєю увагою до деталей. Відкриваємо коробку, і ось перше, що ми бачимо, сам дрон у захисній упаковці. Він виглядає неймовірно компактним і сучасним. Аксесуари: пульт керування, кабелі та зарядний пристрій. Весь комплект виглядає дуже організовано, усе має своє місце. Давайте уважніше розглянемо кожен елемент. Почнемо з самого дрона. Металевий корпус, інноваційна система камер Hasselblad. Це вже звучить вражаюче. Пульт керування RC Pro. Тепер він із вбудованим екраном і ще більш зручний для роботи в польових умовах. Запасні пропелери – це завжди приємно, адже з ними вже почуваєтеся впевненіше в будь-яких умовах. Зарядний пристрій із підтримкою швидкої зарядки. Це справжній must-have для тих, хто цінує свій час і, звісно, всі необхідні кабелі, що дозволяють працювати з різними гаджетами. Ця модель оснащена трикамерною системою Hasselblad. Основна камера з матрицею 4,3 дозволяє знімати вражаючі деталізовані відео в 5К. Але це ще не все. Тут є і телеоб'єктив, і ультраширококутна камера для неймовірних кадрів. Час польоту до 43 хвилин. Це дозволяє знімати тривалі сюжети, не турбуючись про заряд батареї. Технологія O3+ забезпечує передачу сигналу на відстані до 15 кілометрів. А це означає, що ви можете знімати ще далі і більше. А функції Active Track 5.0 і Mass Shorts зроблять зйомку інтуїтивно зрозумілою навіть для новачків. Що ж, перше враження просто неймовірне. DJI Mavic 3 Pro виглядає як дрон, створений для професіоналів. Але водночас його функціонал досить доступний і для тих, хто тільки починає свою подорож у світ аерозйомки. Це справжній інструмент для творчості. На цьому наша розпаковка завершується. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк і натиснути дзвіночок, щоб не пропустити продовження. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!